Доброго дня вам.
Доброго дня.
Так, в общем, хочу сказати, я вашу посилочку забрав, шест у вас заказував.
Так.
Я дуже, прямо, ну дуже доволен. Я давно щось таке приглядав, і оце завдяки вам. І головне, що людина видно, що хоче продати. Виставила і виставила телефон, а не так, як аферисти. Виставили лодка за п'ятсот гривень, а тоді треба зайти в профіль, там підписатися, і все одно хер ти її купиш. Я ж кажу, да, по ціні подивіться, якщо у вас розум є. Добре, ну, в общем, ви мене, ну, ощаслили, просто нема меж. Я ж кажу, що і, і ножниці можна почепити, і, я кажу, і яблуко я буду... Тим більше, що мені подобається, мені якщо длина велика, я собі почепив один кусок і став коротший. Бо в мене там є, я яблуко собираю, така, я не знаю, вона чи шестиметрова вудка така була, ну вона трохи, <laughs> коротше, була так десь цього, і воно падає, наче, вроді і витягнув, упер, а воно то раз і внутрь падає, а це вже точно нікуди не впаде. Ну, я вже тут собі прихімічив, вже, я ж кажу, це вже нюанси, як то кажуть. Ну, по хаті ось розложив, я ж кажу, длина, все, мені та подобається, я ж кажу, я доволен, як слон отой.
Або як пляж.
Дякую вам всім, всім гарного дня, я ж кажу, ви так мене виручили, я прямо доволен, як то кажуть.
Дякую. Дякую вам за відгук.
Да, гарного дня ще раз вам, все, дякую.